Готові приймати людей, які мають бажання або отримати реабілітацію, або отримати оздоровлення. Ну і якщо будуть ще якісь питання в частині того, що робить держава на сьогоднішній день в ветеранській політиці, можете те ж саме задавати питання, вам нададуть максимальну відповідь.
В межах регіональної програми підтримка осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей на 2024-2028 роки. У нас така програма. В бюджеті області на відпочинок і оздоровлення виділено 9 мільйонів 151 тисяча 840 гривень. Цьогоріч у двох санаторіях відпочило 691 ветеран та членів їхніх сімей, сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та звільнених з полону. Станом на 26 листопада, станом на 2 дні назад, усі громади області передбачають у місцевих програмах заходи на підтримку захисників та членів їх сімей у частині організації відпочинку на оздоровлення. Майже всі громади, вони передбачають невелику суму з можливим подальшим її дофінансуванням. Так і в нас в області було. Але тут потрібна наша скоординована підтримка, щоб постійно доносити і депутатському корпусу, і головам територіальних громад, що цю програму потрібно наповнювати. За результатами аналізу управління у Смідинській, Берестечівській, Копачівській та Олицькій громадах приймаються програми або вносяться зміни у діючі частини оздоровлення та виносяться на розгляд та затвердження місцевих рад у грудні 2025 року. Планують виділити кошти у розмірі від мільйона до 3 мільйонів гривень такі громади. Луцька громада 3 мільйона, Ковельська 1 мільйон, Боратинська 1,5 мільйона, Підгайцівська 1,3 тисяч. Не визначилися з розміром видатків на відпочинок ветеранів у 2026 році 13 громад. Оваднівська громада, Сошичне, Любешів, Велицьк, Дубечне, Заброди, Заболоття, Луків, Ратно, Рівне, Самари, Ківерці, Цумань, Рожище.